Тепер йдемо в спальню. Тут зроблені стінові панелі. Навішані вони на планки з Д С П під сорок п'ять міліметрів зарізані. Тут планочка з Д С П втоплена. І знизу вони теж не до підлоги, щоб був такий ефект, наче вони парять трохи. Туди, е, якщо замовники захотять, потім можна вложити лед-ленту або просто лишити так. Далі. Зберігання. Тут у нас, щоб ви розуміли, йде трек для штор. Буде закриватися шторою. Там є ще у замовників фасади, потім привезуть, колись вони доставляться. І труба для зберігання е, речей на вішаках. Тумба, тумба на тіпонах, на кулькових напрямних від, так, де? Від Мюллера. І до неї примикає стіл. Стіл теж, можна сказати, підвісний. З цієї сторони він спирається на тумбу, а з цієї він так само зроблений на стіновій панелі. І тут у нього ноги немає. Тут в нього ноги немає. Але він, ну, плотно стоїть. Тут зроблений в ньому підсилювач. Ну і щілина між стіною закрита.